Радий бачити, що церква збільшується, пустих місць мало, вже менше є. Сподіваюсь, меншати буде ще більше. В мене дійсно багато є хороших новин, багато є позитивних змін в моєму житті. Так вийшло, що в гарнізоні, де я служу, от, по місцю було не, ну так, церков вистачає, я собі знайшов церкву. От. Ну, трошки вона відрізняється від нашої, чуть-чуть там є певні незвичні моменти, але я на них не акцентую такої великої уваги. Але ви знаєте, це така для мене величезна радість, це такий контраст. Контраст між життям в армії і життям от в церкві, знаєте, це такий ковток свіжого повітря, промінчик серед темного дня. Для мене це така радість реально. От я реально щасливий. Хто знає, як я там отриваюся з молоддю, які у нас там происходять речі, то круто. І Господь реально говорить через їхніх спікерів, проповідників, незважаючи на те, що проповіді тематичні, от, але реально, ну, Господь працює навіть там, навіть в таких умовах. От, Господь благословив службу, і якби я не можу конкретизувати, але моліться, тому що в мене є нужда конкретна. Ми там з деякими ребятами готуємо дещо цікаве. Вот. Ну, більш конкретно, може я з Дімончиком ділився, я от не пам'ятаю. Ділився, да? Я тобі казав. Вот. Але потрошку, потрошку, якщо Господь все благословить, то, можливо, ми вже будемо проявляти певну ініціативу і нав'язувати свої умови ворогові. От. Але дійсно, що духовна боротьба, вона на першому місці, і я скажу навіть так, що там, де ми зараз поселилися, Євангеліє проповідується дуже-дуже сильно. Я навіть скажу, що реально багато речей відкривалися мені дуже сильно під час, знаєте, суперечок з невіруючими. Ну, полеміки, окей, полеміка, да, суперечку у нас незвично називати такі речі. От. Але дійсно Господь благий. От. Тим не менш, я усвідомлюю те, що, на жаль, на превеликий жаль, такими зручними умовами можуть похвалитися дуже небагато військових. От, тож ми молимося, і вся робота, яка зараз у нас іде, на те, щоб покращити якось умови пацанів, які на нулі, які на передках, які в стабілізаційних центрах служать, тому що, ну, я думаю, що ви все це знаєте не менше, ніж я. Вот. Ну, це коротко, в принципі, всі новини по мені. Вот.
І я скажу так, що дивлячись по останнім цим крайнім обставинам, які були, то я дуже сильно відчуваю величезну молитовну підтримку. Якщо хто знає, то реально відсотків 90 це молитва, відсотків 10 це робота. Тобто, ну реально, якщо не молитися, якщо не тримати в голові, якщо не дозволяти Богу працювати, то всі наші труди марні, якими б не були там розумними, здібними, ну, на жаль, просто я по собі знаю, що розум, сила, скіли дуже часто не виправдовуються. Дуже часто. От. І дуже часто люди, які зовсім, зовсім не були... До речі, як Гедеон. Люди займалися, там, молотив пшеницю, да, виноградник, от приблизно так. І в людей виявлялися такі здібності, Господь так через них працював, що ти думаєш, ого, типа, дуже цікаво. Ну, така от психологічний такий момент дуже важливий, тому що є дуже багато людей, які в екстремальних ситуаціях беруть на себе ініціативу, не тіряються, не падають духом, беруть, збираються і працюють. І я знаю, що зараз дуже важко дивитися на новини, ми бачимо багато труднощів, реально падінь, але як написано в першому Солунян, здається, в 5 розділі, да, де Павло казав, каже, не впадайте духом. От. І тому що ми багато не знаємо хороших новин, вони є, їх ніхто озвучувати вам не буде. От, тому я спонукаю вас не впадати духом, незважаючи на те, які зараз обставини. Я згадую, коли я, знаєте, коли бачу якісь важкі новини, я згадую перші дні війни. Я згадую, як тут було важко, наскільки було тут важко, наскільки було кризово. Я не хочу розслаблятися, тому що я не хочу спойлерити те, що буде Діма проповідувати, але Гедеон насправді це дуже-дуже вдалий приклад тому, що ми повинні бути завжди бадьорими. Там в Гедеоні, 2 секунди можна? Там в Гедеоні був приклад. Може, ну так, це буде спойлер, Дім, пробач.
Нічого.
Можна заспойлерити? Можна?
Ти у Валери питай, він наступний буде.
Валер, спойлер можна зробити маленький?
На здоров'я.
Коли був підбір, кастинг воїнів, коли був, Гедеон перевірку робив, знаєте як?
Угу.
Хто знає як? Він, знаєш, він воду отак зачерпає людина і каже, якщо він стає на коліно, він так дивиться по бокам, у нього очі завжди, він завжди на поготові до бою. Тому я закликаю вас завжди бути готовими приймати бій, не втрачати дух, але бути дуже бадьорими. І для мене війна фізична, яка є з ворогом, вона, в принципі, дуже схожа на війну духовну. На жаль, перший момент, в духовній війні ти не можеш бути нейтральним.
В реальній війні так само. Нейтральних не буває, на жаль. Або є ворог, або свій, або чужий. На жаль, так виходить, що як в духовній війні, так і фізичній ворог. До речі, це було в Одесі. От думка класна була, що ворог не чекає і не питає вас, хочете ви воювати, не хочете ви воювати, вам прийдеться. От коли мені віруючі, не, люди не віруючі кажуть, та я от до Бога нейтрально відношусь, знаєте, я нічого ж поганого проти Бога не маю, но сам я вірити якось не дуже хочу. Духовний ворог нас так не питає. Він заходить без стука, да, як написано про пастуха, да, що типу, він заходить не через двері, він перелазить через забор, йде своїм шляхом. І останнє, чим я поділюсь, таким невеличким спостереженням, що я вірю, що Господь подолає нашого ворога, тому що наш противник, наша та певна влада, ви розумієте, про яку я говорю, от, хоче стати Богом замість нашого Бога. Не вийде. Як ви пам'ятаєте, в старі часи люди дуже були такими, пишалися собою, приносячи в жертви своїх власних дітей на заклання. Як в античні часи, да, було там, були навіть там золоте таке телятко, туди дитинку клали. Ну, це жорстоко було. Але я бачу зараз, що люди, які знаходяться там, в Росії, вони закладають своїх дітей з такою радістю, приносячи її ідолу кремлівському. І Кремль зараз для мене це як храм ідолопоклонничества. Я сприймаю це так. І цей виклик, який Путін робить Україні, він воює, він кинув визов не нам з вами. Не нам. Самому Богу Ісусу Христу. І для мене, останнє, що я скажу, та стільки ж прикладів згадав, Діма, тут не можна мені давати мікрофон. Пробач мене, пожалуйста, я така людина, що... Я згадую часто, коли Давид переховувався від Саула, був такий період в Старому Заповіті, він переховувався в печерах. І пам'ятаю такий момент, дуже класно, це на ваших проповідях я пам'ятаю, до речі, як в ці печери приходили люди, які шукали прихисток. І от я хочу, щоб цим прихистком для вас був Ісус Христос, церква. От. І важливо завжди мати місце, де ви можете духовно перепочити, сховатися і відчувати себе під захистом Божим.
Амінь.
Вот. Ну, да.
Коли сильна віра в Бога, то не говорять про війну, бо якої не буде ніколи. І бомби зриваються вже не вже останні бомби зриваються.
Добренько. Дякую за слово. Хай Господь вас всіх благословить і сподіваюся, ще поспілкуємось з вами.
Не треба про це говорити.